Так, тепер, що стосується замовлень на передислокацію порожніх вагонів. Принцип таких замовлень, ну, в більшості він буде схожим і співпадає з замовленнями на перевезення вантажа, але, звісно, є деякі свої нюанси, про які давайте й поговоримо. Перше, в цьому замовленні на передислокацію порожніх вагонів тут набагато менше атрибутів заповнюється. Тобто все, що нам потрібно, ну, зрозуміло, станція відправлення, станція призначення, одержувач. До речі, хочу сказати, ви, мабуть, звернули увагу, що поля, які обов'язкові для заповнення, біля них світиться червона зірочка, це значить, що їх обов'язково потрібно вказати. Поля, де такої зірочки нема, вони не обов'язкові. Тобто можна вказати, можна не вказати. Що стосується платника, тут будуть свої нюанси, я про них скажу трошки пізніше, коли будемо створювати перевізний документ. Ну, його можна вказувати, можна не вказувати. Так, вказуємо одержувача, рухомий склад. Знову ж таки, от ми бачимо в замовленнях на вантаж, на навантажені вагони, рухомий склад у нас був обов'язковий. Тобто в цих замовленнях на порожняк він не обов'язковий. Ось тому давайте ми його зараз не будемо обирати, а от оператор, орендар, власник, він обов'язковий. От ми когось кажемо. Так, все, обов'язковий. Обсяги перевезення. Ще одна така відмінність, як ви бачите, тут поле загальна кількість вагонів, вона заблокована від вводу. Тобто в замовленнях на вантаж ми самі вказували, яку кількість вагонів на місяць ми хочемо запланувати для перевезення. Для порожняка це поле не заповнюється, воно розраховується автоматично по нашому календару передислокації. Тобто в таких замовленнях ми працюємо тільки з календарем. Ми вказуємо, на яку дату, скільки вагонів нам потрібно. Ось 5. Ну і на 9 поставимо 5. <clears throat> Бачимо, автоматично розраховується загальна кількість вагонів 10. Вага вантажу вона вираховується по середній масі навантаженості вагона, тобто там 22,5 тонни на 10 вагонів, і якби розраховується загальна вага вантажу.
Так, вказуємо підписанта, бо без цього ви вже, напевно ж, знаєте, що якщо не всі обов'язкові поля будуть <clears throat> заповнені, то такий документ ми не зможемо підписати. Це видно, я вже говорив неодноразово, що це видно на вкладці "Організаційні документи". От після того, як ми чернетку створюємо, статус документа. От у даному випадку він готовий до підписання і засвічується кнопочка "Накласти ЕП". Тобто такий документ, він вже в ньому все, що потрібно, заповнено, він готовий до підписання. Якщо ми щось приберемо з обов'язкового, ну, наприклад, той же ж підписант, якщо ми його прибрали, то бачимо, що документ залишається в стані чернетка. І, відповідно, накласти підпис ми на такий документ не зможемо. Ось. Так, тому додаємо його знову, зберігаємо, і він готовий до підпису. Так, все, підписуємо, бачимо в календарі наші вагончики в стані чернетка. Підписуємо. В момент підпису визначаються узгоджуючі організації. Так, в даному випадку от ми таких пообирали, у нас і маршрут такий, і володілець такий, що він не узгоджує вагончики свої. Тобто таке замовлення у нас узгоджує тільки УЗ. Ось наше замовлення в стані на узгодження, тобто воно відправлено зараз. І ми повинні дочекатись, коли УЗ прийме своє рішення по ньому, узгодить, дозволить нам чи не дозволить. Так, про створення таких замовлень сказали. Тепер, що стосується створення перевізних документів і прив'язка вагонів до таких документів. Все відбувається аналогічно до замовлень на вантаж, тобто створити перевізний документ можна з реєстру замовлень, ставши на узгоджене замовлення, яке ще не прострочене. Ось 9, 7 вересня, тобто на будь-яке узгоджений добовий обсяг ми можемо стати і створити перевізний документ. Яка буде тут відмінність при створенні перевізного документа? Оскільки у нас в таких замовленнях вантажа немає взагалі зараз, То в перевізний документ, відповідно, вантаж не проставиться, і його потрібно буде вказати вже безпосередньо в перевізному документі. Так само і платник. В замовленнях на вантаж у нас платник був обов'язковий, і він був завжди, і він переносився, цей платник, в перевізний документ. В замовленнях на порожні вагони платник не обов'язковий. Тому, якщо його вказати, то він в перевізний документ перенесеться, і таке поле стане заблоковане для змін. Тобто ми не зможемо змінити от платника Стептранс в перевізному документі. Якщо ж ми його не вказали, то в перевізний документ ми зможемо проставити будь-якого платника. Ну, якщо у нас є дозвіл на використання того коду платника, звісно. І потрібно тут ще відмінність, я відразу покажу, поки ми в цьому реєстрі, що у нас рухомий склад не обов'язковий, а володілець вагону став обов'язковий. Тобто навпаки, з замовленнями на вантаж. І виходить, що перевізний документ, ось якщо ми по верхньому замовленню, по ось такому створимо перевізний документ, то в нього ми повинні будемо додавати номери вагонів, які будуть тільки от зерновози, будуть мати власність українських підприємств і будуть володільцем вагона у них будуть Лемтранс. Тобто тільки такі вагони ми зможемо додати, і вони успішно прив'яжуться до перевізного документа. Інакше ні. А от по другому замовленню у нас рухомий склад не вказано. Це значить, що ми в перевізному документі зможемо перевозити будь-які вагони власності Лемтрансу. Тобто і зерновози, і напіввагони, і платформи, ну будь-що. Тобто на це от необхідно звертати увагу. Тобто оці три атрибути, вони так і залишаються обов'язковими якби атрибутами для прив'язки, на що обов'язково потрібно звертати увагу при створенні документа. От давайте ми створимо перевізний документ на порожні вагони. Ось на 9 число. Створимо перевізний документ. Ну, знову ж таки, його можна створювати з реєстру замовлень, а можна створювати з реєстру перевізних документів. Якщо ми створюємо з реєстру замовлень, то ми бачимо, що у нас проставляється вид роботи станції, коректне оформлення документами порожніх вагонів. Проставляється наш добовий обсяг, на якому ми стояли.
Ось, ну, звісно, маршрут, клієнти, відправник, одержувач. Ось як бачите, поле платник, у нас його не було в замовленні, тобто воно порожнє і чекає, поки ми щось введемо когось. Вантажа немає. Ну, його у нас не було, тобто тут ми вказуємо, що це у нас за порожняк. Ну, нехай буде 421 034. Так, що нам підказує, що не зазначено код платника. Ну, давайте когось зазначимо. Так, і нам говорить, що в документ додано добовий обсяг, на який не розподілено жодного вагона. Ну, це те, про що я говорив в одному з попередніх уроків, коли ми говорили про навантаження, що у нас добовий обсяг то ми додали, але от у нього тут світиться нолик, це значить, що ми ще не додали жодного вагона. Або ж додали, але додали неправильний вагон. І він не прив'язався до добового обсягу. Ось так. Ну, оскільки у нас тут потрібні лемтрансовські вагони, у мене, здається, якийсь ось один є. Зараз подивимось. Так, о, значить, це володілець Лемтранс. Бачимо, що це піввагон. І він успішно прив'язався до добового обсягу, тому що у нас в добовому обсягу не вказано рухомий склад. Ось, все. Якби ми створили перевізний документ, зараз ми знову подивимось на цей, збережемо і подивимося на інше замовлення, яке у нас вже от було вище. Тобто воно у нас все те ж саме, але у нас тут вказано конкретно зерновоз. То оцей би вказаний мною номер вагону, він би туди не прив'язався, тому що не співпадає рухомий склад. Ось такі основні якби відмінності при створенні перевізних документів між замовленнями на вантаж і замовленнями на передислокацію порожніх. Ну, є ще така відмінність, що в замовленнях на порожняк у нас взагалі немає категорії відправлення, тому при створенні перевізних документів з реєстру замовлень вони завжди створюються тільки на повагонку, на одиночні вагони. Незабаром цей момент ми виправимо, тобто ми при створенні з реєстру замовлень будемо запитувати у користувача, Який документ він хоче створити, якої категорії, повагонку чи групову. А зараз, на даний момент, то якщо ми хочемо груповий документ на порожні вагони, то нам потрібно це зробити з реєстра по відправленню. Нам тут потрібно обрати маршрут, обрати групову і обрати, що це оформлення документами порожніх вагонів. І тоді в нього можна буде підтягнути оті добові обсяги, які там були.